Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні будемо говорити про е, такий проект, як Spheron. Е, сьогодні розберемося, як на цьому можна підзаробити, що для цього потрібно, як отримати whitelist, е, і як взагалі протікатиме активність вже в підтвердженому airdrop, і як, власне, прийняти в цьому всьому участь. Також проаналізуємо, що нас чекає, скільки інвестицій у проекта і так далі. Перед тим, як ми почнемо, традиційно нагадаю вам про українську криптобіржу richamster крапка ком. Посилання є в описі під цим відео. Є зараз акції активні, так, з Троном, наприклад, активності. Також, окрім цього, ви можете стати акціонером, а також підписатись на мене в копітрейдингу навіть. Тут є також стейкінг, торгові боти та багато чого іншого. Ознайомтесь, будь ласка, з біржею. Молода українська біржа, яка розвивається поступово, ми про неї говоримо на стрімах дуже часто, тому, будь ласка, ознайомтеся. В описі під цим відео буде посилання на цю біржу. Для українців дуже актуально, є вивід гривні на карту. Давайте поговоримо про Spheron. Spheron у нас зібрали сім мільйонів доларів, так, сім мільйонів доларів та п'ятдесят тисяч. Це в нас децентралізована клауд-платформа, яка дозволяє користувачам орендувати і монетизувати ресурси джі пі ю через однорангову мережу. Так? Про це все можете почитати на сайті Крипторанку. Я в описі під цим відео залишу пост, де буде вся інформація. Ну і, власне, гроші у проекта є. Якщо ми подивимось на фандрейз, тут, в принципі, фонди, які інвестували з Tier один, це тільки Sandeep Nailwal, так, ангел-інвестором виступає. Всі інші – це Tier три та нижче фонди. Так що, ну, зібрали ще невідому е, кількість грошей від е, Tech, е, Tachyon Ventures, так, невідомо скільки, і від Arcanum Ventures також уже в цьому році також невідому кількість, і ще від трьох фондів невідому кількість. Тобто із відомого в нас тільки е, ось цей фонд і, і все, ось цей фандрейз, е, і більше е, нічого, в принципі, немає. Але давайте пройдемось по тому, що ми можемо зробити. В першу чергу, це Galxe активності, на яких ви можете прийняти участь. Ось в мене тут чомусь не підсвічується завдання, як виконані. Вони в мене, здається, викон... Ось, виконані всі. Тут потрібно мати, звичайно, підписку Galxe, так, або тут якесь із завдань Galxe ві два, Holders, так, не менше семи днів, як ви залогінилися в Galxe, так, ну я так розумію, що е, Чи, чи більше. Ну, загалом, якась із цих е, умов, вона обов'язкова. І також ось така у нас, так, давайте. Ну так, і менше, ніж в одному квесті прийняв участь в Spheron. Не зовсім розумію, тут змінилося дещо, так, раніше такого тут не було, але п'ятдесят шість тисяч учасників у нас виконується все далі. Потрібно виконати ось ці завдання, верифікуватись в їхньому Discord-сервері, окрім цього, відвідати сторінку і зробити підписки на Twitter. Після цього ви можете заклеймити NFT Spheron Alchemist, так, і тут, я так розумію, місця обмежені. Колись це все закінчиться, так, тут написано, що до тридцятого нуль шостого, але може закінчитися і раніше. Тобто ми закладаємо те, що ще місяць, можливо, airdrop ми не побачимо. А також є активність від Warden протоколу, де тут потрібно просто е, вступити до Warden протоколу та верифікуватись, отримати роль, зафоловитись в Твіттері, зробити ретвіт та відвідати сторінку. Коли ви все це забираєте, ви переходите на сторінку гільдії, де ви можете Spheron Alchemist отримати. Прості інші ролі, хочу вам сказати, це в Діскорді Spheron в нас написано. Всі інші ролі з гільдії, так, тут написано, що це для нодранерів, та, а також інші тут є ролі. Тобто тут зрозуміло, що хто ноди запускає, так, хто нодами займається, ми нодами, на жаль, не займаємось, тому якось отак. Давайте перейдемо ще, ну, показав вам гільдію, так, тут потрібно залогінитись, ось цю роль з часом вам обов'язково дасть, може не відразу, тому що є такі пролаги, бачимо, що інші ролі майже ніхто не отримав. Lunar Feather, так, більш-менш отримали всі інші, а лише ось Spheron Alchemist, так, двадцять тисяч отримали роль, тобто не така велика конкуренція. Основна активність вважається ось ця. Ви переходите на сайт, вводите реферальний код, який є в описі під цим відео, або знайдете його в телеграм-пості, залежно від того, що буде опубліковано в описі під цим відео. Так, я розберуся, що туди опублікувати. Звичайно, підписуйтесь на телеграм, тому що там всі апдейти у нас відбуваються. Для того, щоб отримати whitelist тут, тут потрібно тисяча поінтів мінімум. Нещодавно я whitelist отримав, про це писав в своєму телеграм-каналі. Отримав тисячу поінтів. Тут кожного дня ви можете спінити ось цю е, рулетку, так, але е, всі інші спіни, вони, здається, платні, лише один в день там, здається, безкоштовний і так далі. Коли вам відкриється whitelist, ви тут повинні заповнити свою е, форму, так, тобто приєднатись до Діскорду та до Твіттера, верифікувати ваші аккаунти, ввести е, і прив'язати ваш гаманець для того, щоб отримати ось ці перші ікс пі спон. І спон airdrop алокація, вона тут підтверджена на цій сторінці, там написано, що чим більше ви отримаєте, тим більше у вас вийде заробити.
яке також впливає на поінти. Також бачимо, ще п'ятсот поінтів мені випало. Так, і ви можете купувати спіни, але я це не рекомендував би робити, ми все ж таки за безкоштовну активність. І ось бачимо, whitelist point у мене дві тисячі чотириста, X, X P Spawn Points у мене всього лиш сто. І тут, я так розумію, ще місії з'являтимуться, і вони вже навіть були. Тому дуже важливо приймати тут участь, це основна активність від проекту, окрім Galxe та гільдії. І ось таким чином ви можете отримувати. Також можна прочекати тут лідерборд. Бачимо, що ви можете свій ranked, так, тут вони по поінтам кваліфікуються, так, бачимо, що є люди, в яких дуже прям багато поінтів, але якщо ви пролистаєте трішки далі, то тут уже поінтів робиться менше і менше і менше. Рефералів ви своїх можете запрошувати та отримувати від них поінти. Ви за кожного реферала отримуєте двісті поінтів. Здається, що якщо ви користуєтесь рефкодом, також, здається, ви отримуєте якісь поінти, можливо, я помиляюся. Але, будь ласка, заюзайте мій реферальний код, хоча б за те, що це відео я для вас роблю. Ось така от активність. В усьому іншому у нас до тридцятого нуль шостого, тобто до кінця червня, є час, там є дедлайни по, по поінтам. Будемо очікувати нових місій, можливо, запишу нове відео. Якщо записувати не буду, то, звичайно, дам апдейти в телеграм-канал, в описі під цим відео посилання знаходиться. Ну і, звичайно, хотілося б, якщо вистачить часу, то е, приєднатися з багатьох акаунтів до цієї активності, так, е, і зробити якомога більше акаунтів сюди. В цьому мені допоможе особисто антидетект браузер AdsPower. В описі під цим відео є е, гайд по ньому, а також посилання на сам браузер AdsPower. І, окрім цього, є проксі, є акаунти в соцмережах. Все це, все це ви знайдете в описі під цим відео. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Ставте лайк, також підписуйтесь на канал, очікуйте нових відео. Якщо ж вам е, те, що ви тут подивились, якщо вам цього недостатньо, переходьте в телеграм-канал, там роботи набагато більше. Дякую всім за увагу і всім до побачення.